Реформа в медицині, котра вже не перший рік триває, хворим лише біди додає. Започатковані за часів Януковича новації, а саме оптимізація, аж ніяк не покращують обслуговування населення. І зараз, приміром, на Волині одна бригада швидкої обслуговує двадцять п'ять тисяч жителів, одна карета на тридцять сіл. Вони розкидані один від одного на сорок кілометрів, і медики фізично не встигають рятувати людей.
Одна швидка на тридцять сіл. У селищі Колки оптимізують невідкладну медичну допомогу. Замість двох карет, які обслуговують майже двадцять п'ять тисяч жителів, залишиться одна. Іншу бригаду перекинуть за шістдесят кілометрів. Люди обурені, адже тепер медики можуть вчасно і не приїхати на виклик.
У п'ятницю визвали, раз-два за півгодини є. От сьогодні визвали, за півгодини є. Роблять, як має бути. А до нас визвали, а ще й друге село визвали, де хто поїде? А як приступ якийсь, де, операцію да, чи щось таке серйозне. Да й поки звідси приїде, поки туди, де людина вмре. Мусово не забрати ні за що, ні за що. Все, і народ проти того буде.
тридцять сіл розкидані на значній відстані одне від одного, найвіддаленіше за сорок кілометрів. Через погані дороги дістатися туди складно, а нормативи для швидкої у двадцять хвилин ніхто не скасовував. Тож поки одна бригада витрачатиме по кілька годин на один виклик, в іншому кінці району чекати медиків марно.
Алло, пункт екстреної медичної допомоги Колки, черговий фельдшер слухає.
одинадцять годин третій виклик. І ось зараз я їду, мене виклик вийде сто двадцять кілометрів. І, і роди тим більше. Все, нема машини. Та поїхала, машини нема нікого.
Другу бригаду планують переселити у село Цміни, де пункту екстреної допомоги немає. Це за шістдесят кілометрів. Свої медики там потрібні, кажуть лікарі. Втім, як туди добиратися і де жити, не знають. Так само не збагнуть, як одна швидка встигатиме виїжджати на усі виклики тут, у Колках. Найоптимальніший варіант – створити ще одну виїзну бригаду.
У них там викликів мало в ту сторону. І Маневицька бригада свободно заїжджає за двадцять хвилин в те село, як не мається бути. Я не знаю, ми, що, я не... Туди нічого не йде. Туди не, не, не можна буде добратися. Якщо добереться я, то мій напарник звідти не добереться. Це що мені, я проробив двадцять один рік, мені тут продавати хату, все там, чи там знімати квартиру, я не, я не представляю, як. як.
Дві швидкі на тридцять сіл – це розкіш, кажуть чиновники, бо викликів тут небагато. Якщо ж знадобиться допомога, виїде з райцентру за двадцять п'ять кілометрів.
Ми їздимо на, тільки на важкі виклики, там, де є безпосередня загроза життю, і чим швидше буде забезпечений доїзд до місця виклику, тим більше шансів у людини вижити. Тому от в зв'язку з цим ми і намагаємося якраз роззосередити бригади таким чином, щоб забезпечити оце найшвидший доїзд.
Реформи заради людей, наголошують чиновники. Головне завдання екстреної медицини – охопити якомога більше населення та вчасно прибути на виклик. Купити нову машину – немає грошей, та й працівників досвідчених знайти непросто. Тож це вимушений крок. Загалом на створення цілої мережі екстреної допомоги на відстані тридцяти кілометрів один від одного в області треба ще два повноцінні пункти.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти I C T V.